Вітаю, друзі! Гарний сонячний ранок сьогодні. Отак я одягнена, в гарному настрої і прямую до магазину Second Hand. Сьогодні день розпродажу і ціна за 1 кілограм складає 49 гривень. Тому що це останній день завозу. А якщо ви прийдете в перший день завозу, то ціна складатиме 349 гривень за кілограм. Це місто Миколаїв. Напишіть, будь ласка, з якого ви міста і які ціни у вас за 1 кілограм в перші дні та в останні дні секонд-хенд на вагу. Мені буде дуже приємно і цікаво. А також прошу наперед поставити лайк цьому відео, підписатися, якщо ви це не зробили. І трішки пізніше я покажу вам свої знахідки, а також приміряю. І, звісно ж таки, придбаю. Купую я речі в секонд-хенд для себе, для своєї сім'ї, для друзів, подруг, для родичів подруг, на замовлення інколи, а також купую для продажу. Тому, якщо вам цікаво, можете заглядати на SHAFA.UA, а також в інстаграм-магазинчики. Посилання, як завжди, я залишаю під відео. Цього разу натрапила на дуже дивну знахідку. Зверніть увагу на цю чоловічу сорочку, а на ці гудзики. Як ви вже здогадалися, це сорочка тюремщика, в'язня, якщо буде коректніше. Не очікувала знайти таке в секонд-хенд, але я вже не дивуюся нічому, тому що в секонд-хенд можна знайти будь-що. І ось цього разу я звернула увагу на підковдру, тому що це євророзмір, але потім я знайшла забруднення і вирішила залишити. Знайшла ось таку наволочку блакитного кольору з вишивкою. І це чимось мені нагадало, як я була у моєї бабусі в селі. Дуже теплі спогади, тому я вирішила наволочку придбати. А ще хочу вам показати ось таку чорного кольора сорочку жіночу в стилі бохо, як тепер сучасно. Дуже шкода, що камера не передає візерунок.
І я вирішила одразу ж приміряти її. Блузка з віскози. Це те, що мені дуже подобається. Шкода, що довгий рукав, тому що на дворі вже сяє сонечко і дуже жарко, хочеться якнайменше на себе одягати. І якщо ви встигли замітити, ця блузка на мене маленького розміру і трішки були видні сліди носки, тому я вирішила її залишити. Не змогла пройти повз цієї унікальної блузки в стилі печворк від французького бренду 101 Ideas. Ideas, Ideas. Ну, ви зрозуміли. Ця модель поєднує в собі етнічні принти, вишивку, мереживо та яскраві тканини. Ідеальний вибір для тих, хто любить творчий і жіночий стиль. Сорочка в ідеальному стані, без слідів носки. Хотіла сказати прямий силует, але ні, силует приталений, короткий рукавчик, ось така цікава деталька позаду на спинці. Комір класичний, сорочковий, поєднання різних тканин, квіткова вишивка, мережеві вставки, застібка на гудзиках спереду, гудзики різні. Розмір виявився на мене дуже добре, особливо в талії, але в грудях трішки натягнуто. Незважаючи на це, я вирішила придбати цю блузку, сорочку, і вона вже є в моєму магазинчику на шафі. Вхопилася за голову, тому що задумалася, з чим би я одягала таку блузку. Але хочу показати вам наступну. Вона шовкова, такого цікавого кольору, насиченого. Я так зраділа спочатку, а потім побачила значні дефекти. Тож не дивно, що блузка з шовку долежалася до останнього дня. Тепер і я вимушена її теж залишити, тому що я не знаю, що з нею робити в такому стані. Цього дня був невеликий вибір суконь, але я вибрала одну в мілкий горошок і дуже захотілося її приміряти. Навіть не звернула увагу, що це розмір S.
Тож, якщо ви скажете, що я занадто самовпевнена і хочу влізти в маленький розмір, я з вами погоджуся. Все ж таки я намагалася влізти в цю сукню, але в мене нічого не вийшло. Тому показую її ось так, просто притуливши до себе. Миленька сукня, шкода, що я в неї не влізла, і тому я теж вирішила її залишити. А це футболка бренду Mango. Раніше я дуже раділа, коли я знаходила бренд Mango в секонд-хенд. Але потім я вже звиклася, що навіть в останній день дуже багато цього бренду є в sekondi. Тому що в складі дуже рідко трапляються якісні матеріали. Ну, все ж таки, я не втрачаю надії одного дня знайти щось із преміум лінійки цього бренду, щоб було із якісної тканини. Ось так ця футболка виглядає на мені. Не знаю, щось мені не сподобалося. Тому я вирішила її теж залишити. Звернула увагу на ось такий чорного кольору лонслів жіночий, лонслів поло, тому що з комірцем, але без гудзиків. Бренд мені невідомий, але я давно хотіла щось таке подібне собі придбати. І мені здається, що дуже гарно цей лонслів поло сів на мені. Довгий час я ігнорувала речі з чорного, чорного кольору, але який настрій, такий і колір. Тому серед чоловічих речей знайшла ось таку сорочку з довгим рукавом. Вона виявилася 100% льону, приємний темно-синій колір з мінімалістичним логотипчиком вишитим. Я роздивлялася гудзики і скажу відверто, я не замітила незначний дефект, який вже потім виявився вдома після прання. Тож цю сорочку, як ви зрозуміли, я придбала, і вона залишиться моєму сину. Ще одна чоловіча річ – це бершка темно-коричневого кольору, футболка, лонслів, але зіп. В ідеальному стані, без дефектів і дуже гарної якості. Тому, як ви здогадалися, я її теж придбала.
Ще одна чоловіча футболка в гарному стані, слідів немає, носки. І це, здається, Марк Спенсер. Я дуже здивувалася, тому що біла футболка й долежалась до останнього дня. Я так зраділа. Звісно ж, я її придбала, а потім вже вдома замітила теж незначний дефект. Як бачите, я теж купую речі з дефектами. Цього разу, насправді, чоловічих речей було набагато більше, ніж жіночих. Ну, можливо, просто я більше знайшла в гарному стані чоловічих речей. Ось, наприклад, як ця футболка Поло темно-синього кольору в гарному стані, можна сказати, ідеальному, без слідів носки зовсім. Такі речі я дуже часто вдається мені продавати. Тому і цього разу я вирішила її придбати. Якщо не вподобає мій син, то я впевнена, що я продам в себе в магазинчику. І ще одна футболка Поло, той ж самий бренд, той самий розмір, теж і темно-синій колір, але відлічається тільки тим, що на комірцю немає смужечок. Дуже приємно, що внутрішня бірочка в ідеальному стані. Це говорить про те, що річ, можливо, зовсім нова, а можливо, була одягнена один або декілька разів. Тож, як ви здогадалися, обидві футболки Поло я придбала. А знайшовши ці штани, я зраділа більш за все сьогодні, тому що знайти такі штани, це бренд Mango, до речі, вони в ідеальному стані, зеленого кольору із білою прошивкою. Ідеальні штани, без слідів носки, вони зовсім нові. І, звісно ж таки, я їх придбала. Чоловічих речей завжди менше в секонд-хенді, ніж жіночих. І коли в останній день завозу знаходиш чоловічий одяг в ідеальному просто стані, то радієш, як маленька дитина. Ось іще одна футболка Поло. Я так і не зрозуміла, це чоловіча чи жіноча. Звернула увагу, тому що сподобались ось ці дірочки. Але потім я подивилась на бірочку, що нема нічого натурального, і вирішила її залишити.
Майже всі примірочні пусті, тому що люди купують мішками, торбами, тому що дуже дешево, кілограм коштує 49 гривень. Але я все ж таки рекомендую вам приміряти всі речі і також дуже ретельно перепровіряти на всякі дефекти. В продажу з'явилися купальники і так само окремі частинки, трусики, бюстгальтери. Бюстгальтерів я не знайшла, всі майже маленького розміру, але на деякі трусики звернула увагу. Звісно ж таки, такі речі я не примірятиму, тільки після того, як вдома приведу до ладу і потім вже примірюю. Але скажу відверто, що підійшли мені ось ці помаранчеві. Тож тепер на майбутнє я буду шукати помаранчевий бюстгальтер, і тоді у мене буде цілий комплект. Звернула увагу також на ось цю чоловічу футболку. Це спортивний бренд, 100% котон, вона в мілкий рубчик. Позаду є невеликий напис, ось такий. Мені дуже сподобалася якість, хоча по внутрішній бірочці видно, що річ дуже любили і довго носили, але все ж таки я придбала. На дворі спека, майже 35 жари, а я продовжую дивитися на світшоти. Ну, тому що не змогла я пройти повз цієї річі. Подивіться, в якому вона ідеальному і гарному стані. І якість ідеальна. До речі, це органічний котон. Треба мерщій приміряти, і тоді я зрозумію, це чоловіча чи жіноча річ, тому що жіночий ларч розмір відлічається від чоловічого ларч розміру. І от коли я приміряла, все ж таки мені здається, що це жіночий світшот. А як вважаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чоловічий це чи жіночий світшот. А ще дуже прошу вас допомогти мені визначитися з цим кольором. Я впевнена, ви знаєте. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я продовжую мій пошук тієї самої ідеальної камізельки для мене. І от одна бренду H&M, яку я дуже хочу приміряти. Якщо вона мені підійде, то я її придбаю.
І тут мене чекав сюрприз. Ось бачите ті речі? Ними я получила майже по голові. Жіночка із сусідньої кабінки так передягалася, що речі просто літали всі до мене. Як добре, що вона не приміряла взуття, а то б я точно получила б травму. А комізелька виявилась на мене велика, тому я її залишила. Тепер в тренді ось такі штани короткі, які називаються бріджі. І я звернула увагу на одні такого нюдового кольору, бежевого, і вирішила приміряти. Тому що колись я дуже полюбляла носити бріджі, і я знаю, що дуже складно для невеликого зросту знайти ті самі ідеальні. І ось дивіться, що вийшло. Ну, я почуваю себе недобре, відчуваю себе якоюсь гусеничкою. Ну, це тільки тому, що просто вони не підходять до мого типу фігури. Для мене і для маленького зроста, для дівчаток потрібно трішки коротші, от як я підкотила трішки. Так виглядає набагато краще. Ну і, звісно, треба хоча б на розмір більше. Сподобалися мені ось такі джинси темно-синього кольору. Бренд Blindate. Це молодіжна лінійка німецького бренду, який асоціюється з брендом New Yorker. Джинси в ідеальному стані, прямі, без дефектів. І мені дуже захотілося їх приміряти. Ось так вони виглядають на мені. По розміру зрозуміло, що це приблизно 48-50 розмір. Ну і в талії вони на мене трішки вільнуваті, тим паче, що в складі є еластан і вони трішки тянуться. Звісно ж таки, я їх придбала. І ось ще одні джинси. На цей раз це бренд Mustang. Це дуже відомий європейський бренд. Класичні блакитні джинси з середньою посадкою. В складі є теж еластан, тому вони дуже гарно сідають по фігурі, і мені здається, що ці джинси на мені виглядають набагато краще. А як вважаєте ви? Чекаю, як завжди, ваших коментарів. Зверніть увагу, як бріджі на мені сіли і як тепер виглядають ці джинси. Є дуже велика різниця. Ви згодні зі мною?
Це означає, що не буває поганої фігури, бувають просто неправильно підібрані речі. Думаю, вже час йти до каси, але спочатку хочу дізнатися, скільки мені будуть коштувати ці джинси Mustang. І от, та-дам! Як вам така ціна? Вже біля каси я звернула увагу на поличці на ось цю шкатулку, коробочку. Видно, що це ручна робота. І коштувала вона мені всього 7 гривень. Є невеличкі дефекти, але нічого страшного, я вже користуюся. Тож тепер вся моя біжутерія, а її насправді небагато, лежить ось в цій шкатулочці. Я дуже задоволена цією знахідкою. І хочу сказати вам велике дякую, що провели цей час зі мною. Чекаю ваших коментарів. Сподіваюсь, ви підписалися на мій канал. А ну-ка. Так, дякую вам велике. Бажаю всім мира, добра і зустрінемося в наступному відео. Па-па!